Вітаємо! Сучасний ритм життя вимагає від нас високої концентрації, ясного мислення та стресостійкості. Але навіть найсильнішим потрібна підтримка. Саме для цього компанія BeHealth створила високодозовий екстракт гриба їжовик 10 до 1 – унікальний природний засіб із потужною нейропротекторною дією. Це не просто модний інгредієнт, це суперфуд для мозку, який допомагає адаптуватись до навантажень, покращити когнітивні функції та зберігати ментальну ясність у будь-якому віці. Що таке їжовик? Гриб Hericium erinaceus здавна використовується в традиційній китайській медицині. Він унікальний тим, що містить речовини, здатні стимулювати вироблення фактора росту нервових клітин. Це означає, що він не просто підтримує мозок, він стимулює нейрогенез, тобто формування нових нейронів та зв'язків між ними. Ефективність цього гриба досліджена у 34 наукових роботах, серед яких експериментальні та клінічні випробування. Ці дослідження опубліковані в науковій базі PubMed, що підтверджує серйозність наукового підходу. Було зафіксовано стимуляцію росту нейронів, поліпшення передачі нервових імпульсів, підтримку пам'яті та когнітивної функції, захист мозку від вікових змін та нейродегенеративних процесів. Секрет сили гриба їжовик полягає в унікальному складі. Саме ці речовини і забезпечують його нейропротекторну, адаптогенну та відновлюючу дію на мозок і нервову систему. Ерінацинс і херіцинонес – це дві головні групи активних сполук, які стимулюють вироблення нейротрофічного фактора росту нервів. Мінерали, такі як марганець, цинк і калій, це мікроелементи, без яких неможлива стабільна робота нервової системи. Вітаміни групи В, зокрема тіамін, рибофлавін і ніацин, грають ключову роль у метаболізмі мозку. Вони необхідні для передачі нервових імпульсів, енергозабезпечення клітин, синтезу нейромедіаторів. Без них мозок не може повноцінно працювати. Антиоксидантна дія екстракту гриба може сприяти захисту клітин від окислювального стресу, явища, що пов'язують зі старінням тканин та зниженням функцій мозку. Гриб їжовик містить біоактивні сполуки, які активно досліджуються у наукових колах. Серед них ерінацини та геріцинони, що мають потенціал позитивного впливу на роботу мозку. Вважається, що вони можуть сприяти утворенню нейротрофічного фактора росту нервів, який бере участь у підтримці здоров'я нервової системи. Геріцин А та NDPH – молекули, які вивчаються як можливі нейропротекторні агенти. Їх досліджують щодо потенціалу нейтралізації вільних радикалів, що, згідно з даними деяких наукових джерел, може бути важливо для підтримки клітин головного мозку в умовах стресу або вікових змін. За результатами клінічного дослідження, після 8 тижнів вживання екстракту гриба їжовик, учасники демонстрували покращення в таких показниках, як вербальна пам'ять, увага, здатність до планування дій. У порівнянні з контрольною групою, психоемоційна дія. Учасники дослідження також відзначали покращення суб'єктивного самопочуття.
Зниження тривоги на 23%, покращення настрою на 25%, зменшення рівня стресу на 18%. Ці ефекти важливі в умовах постійного інформаційного навантаження та емоційного виснаження. Додаткові системні ефекти: активація імунної системи за рахунок впливу на кишкову мікрофлору, протизапальна дія, яка підтримує не лише мозок, а й загальний стан, покращення енергетичного обміну в клітинах, зменшення відчуття втоми, позитивний вплив на серцево-судинну систему, зокрема на судинний тонус і циркуляцію. Чому саме ми? Компанія BeHealth – партнер провідних операторів фармацевтичного ринку України. Контроль якості кожної партії відповідно до стандартів ISO, GMP, GPP, GDP. Ви можете запросити сертифікат якості на будь-який продукт. Преміум екстракт у 10 разів більш концентрований, ніж звичайний гриб. Висока концентрація біоактивних сполук з підтвердженою дією. Сертифікована сировина та незалежне лабораторне тестування. Їжовик гребінчастий від BeHealth – це інтелектуальний продукт нового покоління, що об'єднує мудрість природи та доказову медицину. Він підтримує мозок, психіку та нервову систему на клітинному рівні, допомагаючи зберігати ясність розуму, емоційний баланс і стійкість до щоденних навантажень. Це не просто добавка, це інвестиція у ментальне довголіття, адаптацію до викликів і збереження якості життя на кожному етапі.